Доброго дня всім учасницям флешмобу акції CONNECT. В нас прийняло участь дев'ять учасниць, які скинули мені свої сертифікати про проходження навчання. І зараз я заходжу і копіюю прізвище учасниць, ставлю, вставляю ці прізвища в наш рейдомайзер. Так, позначаю, що у нас буде дев'ять учасниць і дев'ять переможниць. Всі переможниці зараз після проведення генерації отримують свій номер і згідно того номеру отримують подарунки. От в мене є прописано, що під першим номером це буде вугільна маска, потім під другим маска плівка, під третім гелева помада і так далі. Які подарунки я підготувала, все прописала. І ми натискаємо кнопочку «Почати генерацію», і нам програма зараз розставить всіх по певних місцях, і ми дізнаємося, хто який подарунок отримає. Так. Ну що, дівчата, я вас вітаю. Наша акція розіграш був безпрограшним. Нам допомогла програма визначити, хто який отримує подарунок. Все розпишу нам в чаті. Я вас вітаю. Запрошую приймати участь у всіх акціях і розіграшах компанії, і в акціях, і флешмобах в нашій бізнес-групі, бо ви того варті.